Колишній гравець Атлетико та Барселони міг очолити Шахтар, Дієго Марадону вбили, Ямал встановив новий рекорд в Лізі чемпіонів. Все це та багато іншого у сьогоднішньому випуску цікавих футбольних фактів. У особистому житті Віктора Боніфейса сталася справжня драма. Проблема полягала в тому, що Ерміні наполягала на укладенні шлюбного договору, і Боніфейс погодився на це. Під час складання контракту виявилося, що всі активи футболіста зареєстровані на ім'я його матері. Це стало великим шоком для дівчини, і вона вирішила розірвати стосунки. Французький півзахисник Поль Погба офіційно відбув дискваліфікацію і зможе брати участь у футбольних матчах. Останнім клубом Погба був туринський «Ювентус», із яким гравець розірвав контракт у жовтні минулого року. Наразі футболіст шукає можливості для відновлення кар'єри. Сам Погба повідомляв, що розглядає пропозиції лише з топових чемпіонатів Європи. Палмер вперше не реалізував пенальті у матчі А П Л з Лестером. Це перший нереалізований пенальті для Палмера в А П Л, до цього він успішно виконав дванадцять поспіль. Схоже, що число тринадцять стало для нього нещасливим. Керівництво П С В вирішило оплатити вболівальникам квитки на матч-відповідь Ліги чемпіонів проти Арсенала. Цим жестом клуб хоче перепросити перед фанатами за розгром у першому матчі з рахунком один сім. Зазначається, що це коштуватиме П С В понад двісті тисяч євро. Чергове досягнення юного таланта Барселони. Ламін Ямал відзначився голом і асистом у домашньому поєдинку з Бенфікою в плей-офф Ліги чемпіонів. За даними офіційного сайту УЄФА, Ямал встановив новий рекорд турніру. У віці сімнадцять років і двісті сорок один день він став наймолодшим гравцем із голом і асистом у матчі Ліги чемпіонів. Поліція Аргентини розпочала розслідування, в ході якого з'ясувалося, що Дієго помер від набряку легенів і через недбалість лікарів. Нічна медсестра заявила, що бачила тривожні ознаки, але отримала наказ не будити Марадону. Сім медпрацівників звинувачуються в безрозсудному та неповноцінному лікуванні аргентинця. Їм загрожує від восьми до двадцяти п'яти років ув'язнення. Прокурори та медичні експерти впевнені, що при адекватному лікуванні Марадона вижив би. Донецький «Шахтар» запрошував на посаду головного тренера команди наставника турецького Еюпспора Арду Турана. Про це повідомляє турецький журналіст Салім Манав. Чемпіони України пропонували Турану очолити команду під час сезону, проте фахівець відмовився. Він хоче завершити поточну кампанію зі своєю нинішньою командою. Пеп Гвардіола запропонував Фернандінью увійти до тренерського штабу Манчестер Сіті. Бразилець отримав офіційне запрошення стати частиною тренерського штабу основної команди клубу. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року він завершив курс клубного менеджменту у ФІФА, що надає йому право працювати з клубами протягом усієї гри як тренер. Відповідь Фернандінью залежить від різних факторів, з яких найважливішим є те, чи захоче його сім'я повернутися в Англію.